Сьогодні я хочу поділитися такою незвичною темою для мого YouTube каналу. Це ми будемо розмовляти про засмагу, і я буду розказувати мій досвід моментальної тростникової засмаги. Вперше я стикнулася із моментальною засмагою десь в моєму дитинстві, мені здається, років з 10 на змагання із бально-спортивних танців мені наносили засмагу для того, щоб на паркеті виглядати яскравіше у сукнях. Наприклад, його наносили на латиноамериканські танці, це коли ти там танцюєш у міні-спідниці та у топіку, і це виглядає дуже красиво за рахунок того, що в тебе тіло відкрите, і за рахунок засмаги в тебе всі м'язи, вони як натягнуті і виглядають от просто ідеально і дуже красиво. Саме з дитинства мені наносила таку засмагу. Це не малючки, там років 6-10, це, мені здається, з років юніори 1 можна вже наносити автозасмагу. Коли вже саме ви танцюєте стандарт танці бальні, це коли ви у довгих сукнях, і латиноамериканські – це коли ви в коротеньких таких суконьках. І от для того, щоб контрастно виглядати на паркеті, застосовують у бально-спортивних танцях автозасмагу. Тому я вже не перший день користуюся таким моментом і хочу поділитись, що і до чого. Саме автозасмага – це, знаєте, як такий ритуал підготовки до якоїсь великої події. Да? В дитинстві це були, наприклад, змагання із бально-спортивних танців, а зараз це якісь там прикольні події. Робила під білу сукню на весілля своє на розпис, роблю на фотосесії. Наприклад, якщо це літні фотосесії десь пляжні, то красиво виглядає на тобі моментальна засмага. Да? Куди ще? На фотосесії інколи роблю таку засмагу. І найголовніше, я люблю виступати із автозасмагою, да? Щоб на сцені ти не виглядав блідою. Раніше автозасмага була дуже така простенька. Це, знаєте, лосьйон Dove, Garnier, щось таке дуже просте, яке можна було купити в маркеті. Це зазвичай крем і автозасмага. В моєму дитинстві цей такий крем наносили десь на мене рази 2-3 для того, щоб перед змаганнями я виглядала така темніша і чорніша. Ніякої підготовки до автозасмаги в моєму дитинстві і навіть не планувалось і не було. Да, я просто наносила на тіло автозасмагу цю і все перед турніром. Є ще інакші засмаги, це просто такі як масляні засмаги, які ти нанес, а потім змив. І ще були як Знаєте, такі фарбами, мені здається, статуетки розмальовують такою засмагою, коли виступають або десь специфічні такі, такою, знаєте, бронзою. Це бронзат називався в моєму дитинстві. Але він там дуже сильно пачкає речі, сукні і так далі. Тому я вважаю, що найкласніше рішення було пізніше прийти до моментальної тростникової засмаги. Вона з'явилася ще в моєму дитинстві, були салони краси, там, де люди ходили в солярій і робили також таку моментальну засмагу. На той момент це було щось дивовижне, коли ти приходиш в такий салончик, да, там така будочка, де на тебе так видувають із такої специфічної пульверизатор, я не знаю, як воно називається, на тебе видувають засмагу, і воно рівномірно і красиво лягає на твоє тіло. От в моєму дитинстві, в підлітковому віці, я вперше спробувала тростникову таку моментальну засмагу. Я обожнювала ходити на таку процедуру, тому що це не треба було мазати декілька разів вдома і ходити мокрою і чекати, поки застигне декілька слоїв автозасмаги. І плюс моментального тростникового загару в тому, що він не п'ятнається, як, наприклад, ти вдома, коли наносиш це лосьйоном, і ти інколи там забуваєш якусь зону або ще щось, і виходить, що там ти такий п'ятнистий тигр, знаєте. І моментальна засмага в моєму дитинстві була, ще хочу поділитися враженнями, просто на тебе наносять, ніякої підготовки до і після не було, тобі просто наносять засмагу і все. Таких майстрів по Києву дуже мало було, і на той момент навіть це не було так сильно популярно, як зараз. Але вже в моєму дитинстві я пробувала такі тростникові засмаги. Пізніше я також, ми працювали на виступах з цією засмагою, перед якимись там міні-юбочками, світлими костюмами також я намагалася наносити таку засмагу. Зараз вже, мені здається, покращилась ця течія моментальної засмаги, і зараз навіть треба робити підготовку до автозасмаги. Наприклад, я вам хочу поділитися, що зазвичай майстри рекомендують робити перед автозасмагою. Там зробити гоління, це за 1-2 дні до самої процедури, і кожен день там мазатись кремами для того, щоб трошечки краще зволожити шкіру, да? Бо ми не кожен день зволожуємо наше тіло, і це для автозасмаги буде проблема. Що ще рекомендують робити майстри? Так, перед приходом до них в цей день не Використовувати косметичні засоби, дезодоранти, нічого не намазати, не маститися кремами і тому подібне. Щось ось така от підготовка рекомендують саме до моментальної засмаги зараз. Всі там штучки такі, труси, стрінги, там шапочки або наклейки на груди дають одразу в салонах зараз, де робиш ти таку автозасмагу. І ще перед автозасмагою зазвичай рекомендують робити пілінги. Це може бути просто із кавової гущі, звичайно, якщо ви попили декілька разів кави там з кавової гущі, ви можете зробити собі пілінг. І нещодавно мені майстер порекомендувала зробити з гелю для душу і додати туди цукру, якщо немає скрабу для тіла без маслів. І я зробила, але мені не дуже сподобався гель з цукром, замаловато пілінг-ефекту. Обов'язковий етап ще не наносити масла перед автозасмагою, тому що, знаєте, це як бар'єр, шкіра не дуже сильно добре вбирає масла, тому виходить, що воно як поверх тіла залишається і потім блокує прохід автозасмаги тобі під шкіру. Наноситься по таймінгу моментальна засмага десь хвилин 10-15, дуже швидко, і ти вже хоп, і вже загорілий. Зараз ще нові тенденції, да? Раніше просто намазували на вас отак от чук-чук-чук автозасмагу, а зараз перед нанесенням там роблять якийсь типа пілінг такою водичкою. Потім після нанесення автозасмаги спеціальним таким пудрою припшикивають для того, щоб ти вділа речі і воно не відчувалося мокрим. Да? Як в моєму дитинстві не було таких пудр і відчувалося воно типа ліпка. Да? Зазвичай найліпше це відчувалося там під пахвами, ножки, коли один одного доторкуються також. Коротше, всі місця, де може ламатися, ну, наше тіло, наприклад, локті, там коліна, стопи і все, мені здається, ось так от. Цей раз перед нанесенням моментальної засмаги я робила вдома пілінг і зволоження. На наступний день перед нанесенням автозасмаги я також зробила зволоження, але не сказала про це майстру. Тому що я вже знаю, що в мене дуже сухий тип шкіри, і мені буде, знаєте, не буде забагато зволоження перед процедурою. Зазвичай майстри перед моментальною засмагою не дозволяють наносити нічого, ні крема, ні зволожуючі крема, щоб нічого не заважало проникненню автозасмагу у шкіри. Але я в цей раз бомбанула, Body Butter – це така як крем, але більш плотніше на своє тіло перед нанесенням. Я не сказала майстру, але я ось і подивилася, що на мою суху шкіру, в принципі, воно не було зайвим. І засмага лягла дуже красиво. Я не розумію, чому майстри не дозволяють зволожувати тіло перед приходом на автозасмагу. Сухе тіло, да? Може, комбіноване і жирне тіло, яке зволожує себе краще саме, то їм можна і не намазуватись зволожуючим кремом перед автозасмагою. Але ось я вирішила проекспериментувати, і мій експеримент вийшов вдалий. Зазвичай мої ноги починаються репатися на наступний ранок, але в цей раз взагалі нічого ніде не тріснуло, навіть коліна виглядають не тріснувшими ніде. Коротше, ну, знаєте, сама суха частина нашого тіла – це зазвичай голені, да? Вони самі сухі. І тому от я їх зволожила дуже хорошо, знаєте, декілька разів за день до автозасмаги і вже за пару годин до автозасмаги теж. Перед автозасмагою мені ще там зараз вже дозволяють, слава Богу, наносити там на локті зволожуючий крем, там на нігтики ног, на нігтики рук, потім на ладошки сюди, бо зазвичай тут раніше були дуже темні ладошки, на стопи також, щоб автозасмага на коліна краще проникала, да, оці сухі місця. Це щось новеньке, це прийшло не так вже й давно, може пару років тому, тому що раніше ще автозасмагу просто наносили на голе тіло без кремов, без нічого. І воно інколи, да, отут бувало дуже чорним бралося.
Ділюся результатом після нанесення автозасмаги, це вже третій день. Подивіться уважно на обличчя. І я зазвичай наношу макіяж кожен день і кожен день роблю змивання. Таке стараюся активно, щоб шкіра оновлювалася. По тілу в мене взагалі не було питань, воно виглядає дуже естетично, красиво та загоріло. Тут треба звертати увагу зазвичай на кісті, на стопи і на локті. Да? І під пахвами теж це детально такі зони, які не повинні дуже сильно опилювати автозасмагою, щоб воно виглядало як ваша натуральна засмага. Якщо подивитися зараз на стопи, бачите, вони трошечки світліші, і це окей, і це класно, тому що коли ви там вдягаєте, знімаєте взуття, у вас там не дуже чорні ноги, да, і вони не так будуть облазити, і буде це красиво і естетично.
Важливо, коли наносите автозасмагу, щоб ваше тіло не один одного так не прикасалося, тому що виходить, що тут ліпке, і тут ліпке, і коли воно стикається, ти виходиш сам себе, знімаєш автозасмагу. Тому, якщо у вас ножки там на бедрах стикаються, намагайтесь ходити широко розставивши ноги, тому що автозасмага може сама себе зняти. Обов'язково акуратно, не прикасаючись один до одного. І після автозасмаги бажано не лапати нічого на тілі і на руках. Після зроблення автозасмаги також важливо надягати широкі речі. Це може бути темні речі, а можуть бути і білі. Автозасмага, в принципі, добре вимивається з речей, тому нема проблеми. Ще в моєму дитинстві сукні там по декілька тисяч доларів на бально-спортивні танці. Також вдома замачувалась у ванній і потім вистірувалась, не було ніяких проблем в принципі. Тому з автозасмагою нормально. Як доглядати після нанесення автозасмаги? Після нанесення ви там не повинні 6-8 годин доторкуватись до води. Не мить руки, нічого не робити, щоб до вас вода не крапала, дощ на вас не крапав, дома просто сидіти, нічого не робити. Для того, щоб автозасмага гарно, равномірно усюди на всьому тілі до вас як причепилась. Якщо одразу десь там потрапила вода, просто обережно так витерти її, або, знаєте, коли ти спиш, то слюні бувають з рота, витікають, то теж зранку просто так підмити трошечки і все нормально. От коли ви там зробили автозасмагу, лягли там 6-8 годин, нічого не робили, а потім змили, зверху сходить така пильця специфічна, така, яка припудрює, і потім залишається трошечки інший колір автозасмаги. Да? Оця пильця пудра, вона схожа на темно-коричневий, такий холодний. А коли вже змивається цей перший раз пильця, то ти виходиш більш такий натуральний, з рижевинкою, не такою поганою, а навпаки з хорошою, такою благородною, красивою, не занадто. Головне, щоб майстер вам правильно підібрала ваш тон, щоб ви не виглядали з цим странно. Да? Бувають там для блондинок дуже сильно роблять колір дуже темний, і вони виглядають як чунга-чанга, реально. І це для мене також дивно, тому що усе повинно бути в міру, да? Так, щоб воно виглядало естетично, красиво і гармонійно. Після того, як оце ми змиваємо зранку, я, наприклад, змила, да, завжди після 2 рази на день або 3 рази на день, дивлячись, яке у вас зволоження, Який у вас крем, ви повинні доглядати за автозасмагою. Я зараз роблю 2 рази на день, мажуся просто боді-баттером зранку і ввечері перед сном. Для чого я це роблю? Для того, щоб шкіра не почала тріскатись і не почала відшелушення робити. Да? Бо шкіра наша така, що вона одразу починає, якщо дуже суха, одразу тріскатись ноги і все, і там вже засмагу можна одразу змивати, бо воно все не естетично. Тому я 2 рази на день роблю зволоження боді-баттерами. Хочу поділитись, якими. Це я купила, коротше, в Росмані ось такий стара мидлярня Sweet Mango Body Butter Premium. Ось такий от. Він таким манго пахне, але дуже специфічним. І він на 96,9 інгредієнтів натуральний. З вітаміном Е, авокадо oil, всі діла. Одразу після душа шкіра у нас вогка і не можна дуже сильно терти рушником, тому що ви зайвим тертям, да, витираєте засмагу, тому акуратно промокнули себе, але не до кінця, і наносимо на вологе тіло body butter. І тому оці боді-батери треба, як трошечки ви повинні були бути вологими, щоб не забрати автозасмагу. Ось таким от боді-баттером я використовуюсь. І ще Palmer's Cacao Butter Formula. Ось такий інакший. Він дуже класно пахне какао, мені просто дуже подобається, обожнюю. Да, наприклад, із цих двох це оба в Росмані куплені. Мені більш сподобався оцей Palmer's, який Cacao Butter Softness. Intensive Body Lotion називається. 48 годин зволоження, але ніфіга. Виходить, що я на ніч наношу, а потім прокидаюся і вже ноги сохлі, да? Голені. Бо голенням видно, типу, добре ти зволожиш або погано. Тому зранку і ввечері обов'язково після нанесення автозасмаги ви повинні зволожувати тіло, да, щоб вона виглядала естетично і спокійно, і рівномірно потім сходила. Ще у мене є отакий body butter, я його розпаковувала нещодавно, Sol de Janeiro, але він мені не дуже подобається, мені не подобається такий формат, він дуже сильно, його тяжело звідти виковирять. Але я його закінчила. І, коротше, я б вам не рекомендувала оцей Sol de Janeiro купувати, незручний. Потім у мене ще було, я вам, може, ділилася, може і не ділилася, Love Real.
Так, це Lavril Beauty Hemp Body Cream. Ось такий. Для автозасмаги підтримки її для мене це замало. В принципі, оцей Hemp Body Cream, він для нормальної шкіри, для комбінованої може. Для сухої шкіри його недостатньо, тому що він не буде протримувати вашу автозасмагу довше і довго. Хоча це все, от, всі засоби натуральні, хороші, окрім Sol de Janeiro. Ось отак от я підтримую свою автозасмагу. Ввечері я просто приймаю душ з гелем для душу під пахвами, інтимні зони. І також я намагаюся простою пінкою змити макіяж. Да, я кожен день роблю макіяж, тому я обережно, да, не дуже тру обличчя, а так тільки очі отут, брова і губи. Да, і обережненько так знімаю макіяж для того, щоб не як зняти автозасмагу, дуже обережно. Також на обличчя я наношу дуже хороший крем, такий плотний і натуральний. Я пізніше поділюся, що зараз у мене для обличчя і свої рекомендації. Крем наношу також на вологе обличчя, акуратно, не отак, жорстко, ніякого масажу, скрабірування не роблю на автозасмагу, не дай Бог, бо воно все дуже швидко злізе з вашого тіла. Щоб автозасмага не з'їдалась і не плямами не йшла, обов'язкове зволоження 2 рази на день. Я це роблю, я вам вже розказала, боді-батерами, а ви як вам зручніше, може у вас інший тип шкіри, і у вас, наприклад, краще тримається автозасмага. Обов'язково, це просто must have, запам'ятайте це. І моментальна автозасмага – це альтернатива нашої засмазі, яку треба там тиждень лежати на пляжі для того, щоб бути таким чорним, і то не факт, що ви будете. Да? Така тростникова засмага, вона альтернативна, вона дуже лояльна до нашого тіла. Там вона, мені розповідали вже багато майстрів, вона дуже там зроблено із хороших матеріалів, да, там є якісь вітамінки. Зазвичай це тростникова засмага, мені хтось розповідав, що це з якоїсь там морковки, вижимка чогось та там. І, коротше, виходить, що воно не зашкоджує нашому тілу, не шкодить, як це може зробити сонце. Да? Якщо у вас там слаба печінка, то ви можете потім покритися там пігментними плямами. Тому отак от альтернатива засмазі, якщо ви хочете Виглядати в білій сукні класно, зробіть таку моментальну автозасмагу, і ви будете радіти просто. Але знаєте, що треба буде доглядати за нею і робити якісь кроки, щоб підтримувати цю красу, яка у вас є. Також моментальна засмага удобна для фотосесій, для весільних суконь. Це також дуже красиво і естетично виглядає. Тому, якщо ви не дуже засмагла, зробіть собі таку, як подарунок на якесь там свято і спробуйте, що це таке. Єдине, що вона має специфічний запах, але всі автозасмаги мають такий специфічний запах. Я не можу описати цей аромат, але його трошечки чутно. Да? Отут під пахвами, коли ти трохи потієш, відчуваєш цей запах автозасмаги. Але якщо користуватися кремом зранку і ввечері, в принципі, це все перебиває оцей специфічний запах автозасмаги, і ти його не відчуваєш. Люди від тебе теж не відчувають цю автозасмагу. Раніше, коли ще в моєму дитинстві, да, не було таких доглядових засобів, да, ніхто не рекомендував, як доглядати і підтримувати це все. Тому від тебе просто воняло автозасмагою, і ти сходив такими п'ятнами, комочками, да, не дуже красивими штуками. І я там підкріплю відео, щоб ви подивилися, як автозасмага виглядає на третій день носіння, при тому, що я танцюю, роблю фотосесії, бігаю з собакою, там купу всього роблю по дому. Да, моя автозасмага виглядає дуже естетично і красиво, вона не злазить ніде, вона просто кайфує, мені дуже подобається, як вона виглядає. І робіть, знаєте, для себе такі, як то святкування з автозасмагою, щоб вам було приємно споглядати на вас і надягати влітку білі речі, да, ви зразу виглядаєте такою яскравою чікою, на яку дуже цікаво споглядати і приємно споглядати. І якщо ви хочете без шкоди для шкіри, то це робіть собі тростникову моментальну засмагу, і тоді буде вам щастя. І не буде проблем, наприклад, із сонячними опіками або з сонячними реакціями. У мене ось є така специфічна сонячна реакція, я можу там засмагати дуже довго-довго-довго, і потім якийсь період проходить, і я потім починаю покриватися такими білими п'ятничками, такі малесенькі. Але от така у мене реакція. У інших людей прям дуже пігментні п'ятна на обличчі, на всьому тілі появляється. Це із-за того, мені здається, що печінка дуже перегрузла, да, і зазвичай, ну, там це треба чистити, доглядати, всі діла.
Якось так. І беріть участь у розіграші на моїй сторінці. Я буду вдячна за ваші питання, коментарі. Може, я щось забула вам розказати, і ви там знаєте, і у вас була якась цікава ситуація. Будь ласка, діліться в коментарях. Це відео, нехай воно буде корисним не тільки для мене, а й для вас також, і для людей, які хочуть і спробувати тростникову моментальну засмагу. І підписуйтесь на мій канал Женьок у Варшаві. Мені буде дуже приємно за те, що ви підтримуєте мій канал, і я вас дуже люблю і вітаю кожен раз на моєму каналі. І до нових зустрічей. Па!